Привіт, друзі! Сьогодні роковини з того дня, як Росія провела так званий референдум в Криму, в якому сто двадцять три відсотки севастопольців проголосували за присоєднення.
З'ясував, що за входження Криму до складу Російської Федерації проголосувало аж сто двадцять три відсотки севастопольців. І це ще одне підтвердження масових фальсифікацій на півострові. У Комітеті виборців України нарікають, у додаткові списки вносили майже всіх охочих, особливо людей з російськими паспортами. Причому голосувати можна було по кілька разів на різних дільницях.
Гадаю, що сьогодні у вашій стрічці буде багато відео про анексію нашого півострова. І своїм роликом також хочу зробити свій внесок у висвітлення цієї теми і розповісти вам, як Росія робила Крим самим русским містом на землі від моменту включення його до складу Російської імперії.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Бо так вже склалося, що у християн Єрусалим, в арабів є Мекка і Медіна, а у русських є Севастополь.
Путин президент мира! Ура! Правильно, да, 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 да!
Перед тим, як почати вам робити екскурс у роботу Тараса Березовця, пропоную послухати вірш Анатолія Паламаренка, який читає Павло Глазовий. Це відео, нагадаю, було записано у двохтисячному році.
Послухаєш передачі та різні програми і думаєш, скільки ж будуть дражнитися з нами. Після кожної реклами, кожної об'яви тільки чуєш: «Севастополь — город русской славы». Позавчора пізнувато я уклався спати. Сплю і чую, ніби привид приперся до хати. Пика кругла, наче диня, оченята хитрі, ноги в гіпсі, ще й кепочка на лисій макітрі. Звідкіля ти серед ночі? Питаю прояви. А він каже: собираю вещи русской славы. Откуда эта шуба? Кажу, із Полтави. Пхає в сумку. Значить, это шуба русской славы. Откуда эта шапка? Кажу, із Сваляви. Пхає в торбу, значит, это шапка русской славы. А откуда кольца эти, из какой державы? Из Києва, кажу. Київ тоже город русской славы. Спакувався, сів до столу, поїв усі страви. Люблю, каже, вареники, блюдо русской славы. А откуда коньячишко? Кажу, з Балаклави. Балаклава, каже, это тоже город русской славы. Видув пляшку, лізе в ліжко до дружини Клави. Куди, кричу? А він каже, это тоже баба русской славы. Я злякався та й прокинувся. Звідки ця химера?
Напевно, я не дивився передач про мера, який має біля моря руської слави дачу, а ще хоче Севастополь і Крим на додачу.
Варто почати з того, що Крим має надзвичайно вигідне геополітичне розташування і тому завжди опинявся на шляху всіх хвиль міграцій та воєн, що котилися з Азії до Європи і у зворотньому напрямку ще від античних часів. Його стратегічне значення свого часу високо оцінили стародавні племена. Усі нинішні проблеми Криму зумовлені тим, що навали завойовників завжди спричиняли на території півострова примусове переселення місцевого населення. Останні хвилі біженців із корінного населення півострова пов'язані із загарбанням Криму Російською імперією у тисяча сімсот вісімдесят третього року. Далі Кримською війною п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років між Росією та Західним світом, Другою світовою війною, коли вісімнадцятого травня сорок четвертого року розпочалась примусова депортація кримсько-татарського народу за наказом Іосифа Сталіна. Історики стверджують, що понад з одного мільйона кримських татар на початку анексії півострова Катериною Другою у тисяча сімсот вісімдесят третьому році наприкінці дев'ятнадцятого століття залишилось вже менше двохсот тисяч. Унаслідок цього на півострові було повністю знищено сільське господарство і знелюднена степова частина Криму. На місце вимушених біженців російська влада звозила представників інших народів, особливо віддаючи перевагу етнічним росіянам із центральних російських губерній. Не менш катастрофічними були наслідки для корінного населення півострова після громадянської війни у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, коли значна частина людей загинула, померла від голоду або була вимушена іммігрувати до Європи. Так званий червоний терор у Криму, навіть за даними сучасних російських істориків, протягом тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять першого років забрав життя щонайменше сто двадцять тисяч кримчан. Унаслідок цих подій на момент здобуття незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році більша частина жителів півострова не були кримчанами в прямому розумінні цього слова, адже переважно це були місцеві мешканці в першому або принаймні другому поколінні, народжені у повоєнному Криму, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Від тисяча дев'ятсот шістдесятих років радянська влада перетворила Крим на престижне місце виходу на пенсію для представників комуністичної, профспілкової та військової еліти. Приїжджати куди дозволялося переважно за умови високого московського чи київського покровительства. Більшість пенсіонерів складали колишні партфункціонери, представники політичного управління партії радянської армії і просто люди зі зв'язками. Через це, за останнім достовірним переписом населення, проведеним Україною у дві тисячі першому році, на той момент з двохсот мільйонів корінними кримчанам за місцем народження було лише сорок дев'ять відсотків мешканців Криму та міста Севастополя. При цьому другою за чисельністю групою стали уродженці регіонів Росії.
При цьому, за словами останнього легітимного міністра курортів та туризму Р К Олександра Лієва, понад п'ятдесят відсотків кримчан жодного разу не виїжджали до материкової України. Крім того, з початку дев'яностих років Російська Федерація навіть за часів першого президентства Боріса Єльцина почала активно роздавати на території півострова російські паспорти, а в місцях базування Чорноморського флоту Російської Федерації щороку прибували тисячі нових військовослужбовців разом зі своїми сім'ями. Десятки тисяч тих громадян, що приїхали з Росії, залишалися постійно жити в Криму вже після виходу там на пенсію. Особливих масштабів практика міграції росіян на півострові та масової видачі українським громадянам паспортів Р Ф набула саме за часів президентства Віктора Януковича. При цьому російський М З С відмовлявся називати кількість виданих російських паспортів навіть на вимоги українських дипломатів, які відправляли постійно запити. Про це ще у дві тисячі восьмому році попереджали окремі представники М З С України, зокрема тодішній посол у Словаччині Інна Огнівець. За її словами, Росія постійно вела активні приховані дії щодо надання російського громадянства мешканцям Криму та міста Севастополь. Посол зробила таку заяву, оскільки протягом багатьох років була учасником переговорів із представниками Р Ф щодо діяльності та врегулювання Чорноморського флоту в Криму. За словами Огнівець, наступною після Грузії може бути Україна, адже громадянство Росії дає Російській Федерації можливість в будь-який момент заявити, що порушуються права так званих співвітчизників. За свідченням українських дипломатів, М З С України протягом двохтисячних років постійно готувала ноту ультимативного характеру до російського М З С, де вказувалося, що якщо протягом двадцяти чотирьох годин консульські групи російського дипломатичного відомства не покинуть територію Криму, де вони цілеспрямовано видають паспорти, то ці персони будуть визнані як персони нон-грата. За свідченням Огнівець, російська сторона завжди на них реагувала, і її консульські групи миттєво покидали півострів. Проте, попри такі зусилля українських дипломатів, за достовірними даними на кінець дві тисячі десятого року на території Криму загальна кількість російських громадян, які водночас мали українське громадянство, перевищувала сто двадцять тисяч осіб. Основна маса цих людей проживала в місцях дислокації російських гарнізонів Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі, а також у Феодосії, Керчі та кримській столиці у місті Симферополь. У підсумку понад половина населення Автономної Республіки Крим не були уродженцями півострова. До того ж, значна частина кримчан на момент початку російської агресії проти України в лютому дві тисячі чотирнадцятого року мали або російське, або подвійне російсько-українське громадянство.
Усе це сформувало спільноту з переважно спільними релігійними та політичними поглядами, попри відмінності в етнічному походженні. Такий собі уламок Радянської імперії, общества совєтських людей або просто радянців. Людей, чия поведінка і мислення сформувалися ще за часів радянського панування в Україні. Ще одним аспектом, що суттєво впливав на деформацію політичного поля в Криму, стало масове засилля на вищих і середніх щаблях місцевої влади представників партії регіону, особливо вихідців із Донбасу. Після перемоги на президентських виборах у лютому дві тисячі десятого року Віктор Янукович доволі швидко почав займатися переформатуванням кримського уряду. І вже сімнадцятого березня дві тисячі десятого року Верховна Рада Автономної Республіки Крим за наполяганням Януковича призначила представника так званої македонської команди за назвою міст Макіївка та Донецьк, звідки приїхала значна частина нової кримської команди, а саме Василя Джарти, голови Ради міністрів Криму. Після його раптової смерті, навколо якої в Криму ходило чимало чуток, стверджували, що його отруїли. Його замінив інший представник македонської команди, екс-начальник Кримського управління ем ве ес та екс-міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов із цієї ж самої партії регіонів. Згодом македонцями назвали всіх приїжджих членів місцевої партії регіонів. Але подальші дії македонців протягом дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого років давали мало приводів для жартів. Донецький каток добре пройшовся кримською політичною елітою під час місцевих виборів дві тисячі десятого року, а згодом під час виборів до Верховної Ради у дві тисячі дванадцятому році. До в'язниці потрапили колишній голова Верховної Ради ер ка Анатолій Гриценко, кілька мерів кримських міст. Македонці проводили швидку і жорстоку зачистку від місцевих політеліт, унаслідок чого за результатами виборів у жовтні дві тисячі десятого року до місцевих рад та Верховної Ради Автономної Республіки Крим потрапило багато немісцевих кандидатів, здебільшого привезених нам із Макіївки та Донеччини. Доходило до смішного, коли майже половину, наприклад, Ялтинської міськради чи Масандрівської селищної ради складали колишні мешканці Донбасу, привезені і зареєстровані за два-три місяці до дня виборів. Джарти хотів бачити на всіх рівнях лише своїх, не довіряючи місцевій кримській еліті. Хоч як парадоксально, але єдине місто, куди македонці не могли делегувати достатньо своїх представників, це є Севастополь, де місцева еліта опиралася на підтримку російських спецслужб. За жорстокого тиску Джарти вкрай низькі показники на виборах дві тисячі десятого року отримало те ж саме проросійське «Русское единство». Партія, очолювана майбутнім самопроголошеним прем'єром Криму Сергієм Аксьоновим, і здобула лише чотири цілих нуль два відсотки голосів кримчан і лише три депутатських крісла зі ста.
Джарти жорстко пресував і швидко маргіналізував місцеву проросійську громаду на півострові. Проте саме засилля македонців якраз і зіграло свою зловісну роль в анексії Криму. Кадри саме з цієї команди, значна частина депутатів Верховної Ради були протеже голови Ради міністрів Василя Джарти, відігравали ключову роль в ухваленні незаконних рішень Верховної Ради Автономної Республіки Крим у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року.
Ейфорія сепаратизму в Криму не спадає. Парламент автономії одразу після незаконного референдуму оголосив півострів незалежною державою. За це проголосувало вісімдесят п'ять місцевих депутатів. Їм же передали підсумковий протокол антиконституційного плебісциту.
Мы примем официальное обращение к Российской Федерации о начале процедуры вступления Республики Крым в состав Российской Федерации. Мы рассчитываем, что в течение недели Крым станет субъектом Российской.
Висновок у цьому відео буде один. Перебування Криму під Росією змінило склад населення півострова до невпізнаваності. І навіть коли Крим опинився у складі України і до нього повернулися його корінні киримли, це не стало на перешкоді Росії провадити свою політику і чекати слушної нагоди, аби захопити Крим назад. Це діамант в короні російського тирана. Ми не впорались із викликом часу і не змогли відстояти свою територію. Ми не змогли врятувати Крим від чергового терору з боку Росії. Однак зло інколи програє, і у наших з вами силах одного разу вирвати Крим з лап росіян знову, щоб на сонячному регіоні знову світило сонце. А я принагідно нагадую, що це відео зроблено завдяки головному дослідженню захоплення півострова і дуже раджу придбати книгу Березовця на днях. І посилання на неї я закріплю тут під відео. І наостанок хочу сказати, я знаю, що це відео подивиться максимум людей п'ятдесят, що для мене є великим результатом, і я вдячний насправді кожному, хто це робить і хто підтримував мене. Хочеться вірити, що щось нове, корисне і пізнавальне ви винесли для себе з цього каналу. За час його існування вийшло тридцять п'ять відеороликів, які сумарно набрали майже двадцять тисяч переглядів. Що хоч і дуже мізерні цифри для Ютубу, але ці показники зроблені мною особисто, і я насправді цим дуже пишаюсь. Ну і власне новина. Я хочу оголосити про те, що ставлю канал на паузу до кращих часів. Причина цьому проста. Я хочу рости далі, але з наявним ресурсом розумію, що поки цього зробити не можу. У мене відсутня впізнаваність, техніка, час, ну і власне прекрасна команда, з якою ми б це все разом пропрацьовували. Тож я йду на пошуки цього ресурсу, обіцяю, що скоро канал відновить свою роботу, де будуть публікуватися дуже круті проєкти про політику та історію. До скорої зустрічі!